Віктор Ляшенко – засновник благодійного фонду «Нестримні», який особисто приганяє з Європи автівки для наших військових. Першу техніку для бійців ЗСУ вдалося передати наприкінці березня. На сьогодні це вже 76 одиниць.
Люба прокрутка, коли ти віддаєш авто військовим, це взагалі цікаво, дуже зворушливо. А сьогодні ми передаємо автівки в цілому 9 військовим частинам. Тут уже наші частини військові безпосередньо, а також 6 частин, які приїхали з нуля.
З нульової позиції фронту, аби отримати вкрай потрібну бійцям техніку, приїхав офіцер штабу однієї з військових частин. Пан Сергій боронить нашу землю від рашистської навали з 2014 року. Вдома його чекає дружина та п'ятеро діточок. Офіцер штабу наголошує, що ці автівки їм вкрай потрібні.
Ми будемо їх використовувати для доставки боєприпасів в нашій там частині від тилового пункту до бойових підрозділів.
За словами пана Сергія, це не перша допомога їх військовій частині від благодійного фонду «Нестримні». Вони вже отримали від них 3 автівки.
Одна знищена ворогом противника, друга знаходиться зараз у ремонті, третя використовується.
З офіцером штабу для доставки ще 3 автівок на місце дислокації військової частини приїхали його сослуживці. Отриману техніку наші бійці будуть гнати 640 кілометрів. Миколі Івановичу, колишньому водію автобусу, подолати відстань у сотні кілометрів приходиться не вперше. На фронті він з 2014 року і всі 8 років на передовій. Вдома його чекає родина.
Четверо внуків,
А діток скільки?
троє.
Троє.
Ну, це менший син.
Син Миколи Івановича приїхав разом з батьком, щоб отримати автівку. На фронті парубок з першого дня повномасштабної війни, з 24 лютого. Знаково, що ключі від автівок засновник благодійного фонду вручав з трофейного шолому.
Завдяки цьому шолому ми тут збираємо ключі для того, щоб вони і шолом допомагав знищувати отаких, як сюди приходять на нашу землю. Так що, пригодився.
Кріпкий.
Не знаю, не пробував. Може зараз там попробуємо.
Віктор Іванович наголошує, що ці автівки придбані благодійним фондом в основному за кошти, які перерахували фармацевтичні підприємства.
Вони дуже уважно віднеслись до тих прохань, які були від військових частин, і дуже швидко перерахували гроші. От, ми за ці гроші купили автівки і зараз передаємо.
Зокрема, компанія «Фармак» вже придбала 10 автівок і ще на 11 планує передати кошти.
Це такі підприємства, як Інтерхім, це Одеса взагалі Одеса нам допомагає.
От, це такі підприємства, як Київський вітамінний завод, це такі підприємства, як Астрофарм, це такі підприємства зараз це Салютаріс. Це окремо хочу підприємство сказати подяку підприємству Лекхім. Вони дуже швидко відреагували, і безпосередньо керівник і ну, акціонер цього підприємства дуже швидко це зробив і далі теж буде допомагати, я в цьому переконаний.
Віктор Ляшенко говорить, що вже закуплено фондом більше 20 автівок для наших військовослужбовців, і вони вже в дорозі з Європи.
Так що сотню ми зробимо, я думаю, у жовтні, а вже в листопаді. Ну, в першу чергу це ми робимо ну, так швидко, тому що розуміємо, зараз осінь і дуже потрібні автівки, які будуть їздити в недорозі. І наступна партія — це буде у нас упор на позашляховики і буде упор на пікапи. Ну, взагалі ми поставляємо те, що просять військові. Просять буси, перевозять людей, вставляємо буси, просять пікапи, повнопривідні автівки, робимо. Ну, взагалі, ну, якось так працюємо.
Після вручення військовослужбовцям ключів від автівок представник Національної гвардії України передав засновнику благодійного фонду «Нестримні» почесну адресу за шляхетну справу, яку вони нині виконують.
Він неодноразово допомагав нашій військовій частині Національної гвардії України. І тому ми вважаємо, що ця допомога, вона дуже суттєва на фоні того, що зараз коїться в країні. І така допомога, вона, значить, наближає нашу спільну перемогу. І я вважаю, що це дуже добре, те, що він робить. Він допомагає армії, армія захищає народ, народ і армія єдині.
Віктор Ляшенко сприймає почесну адресу як подяку всім, хто працює та допомагає фонду, щоб найшвидше приблизити нашу перемогу.
Грамота — це не для мене, це для тих людей, які працюють, це для тих людей, які ну, гроші перераховують на фонд. Моя задача все це в кучу звести і видати результат.